І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Пономаренко За Кермом. Сьогодні ми говоримо про таку машину, як Renault Duster. Друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко. В цьому відео ми з вами поговоримо про ціни на Renault Duster. Це такий бюджетний кросовер, який давав можливості звичайним людям, які можуть надати тільки дорогі автомобілі, тобто позашляховики. І люди дуже сильно оцінили, і цей автомобіль багато років поспіль був дуже крутим, востребованим і номер один по продажах в Україні майже серед усіх автомобілів. Ми в цьому розберемося в їхніх цінах. Також вам проанонсую, що в наступному відео у нас буде такий автомобіль, як ЗАЗ Таврія. Так, вітчизняний дракон, на якому дуже багато людей розсікало, їздило, і він став реальною виручалочкою, щоб про нього хто не казав. І так, друзі, починаємо. Що таке Renault Duster? Renault Duster – це такий невеликий кросовер від французького автовиробника. Він завоював любов дуже багатьох людей по тій причині, що компанія запропонувала таке досить нормальне збалансоване рішення серед ціною і якістю. Ця машина дійсно недорога, але в неї були комплектації на повному приводі, в неї хороший кліренс, в неї кузов універсал. І люди прям зацінили, тому що все разом це давав такий доступний автомобіль. При цьому він нормально переварював наші дороги і наші напрямки, коли, наприклад, немає доріг. Він був такий, скажімо так, досить адаптований під Україну. І багато людей їх дуже сильно зацінили. Ціна на них була нормальна. І навіть зараз, коли в Україні за останні роки сукупно продали понад 50 тисяч цих автомобілів, на ринку України продається зараз всього-навсього 123 штуки, 123 автомобіля. Про що це говорить, якщо в людей понад 50 тисяч автомобілів на руках? Говорить тільки про одне, що люди машину цінують і випускати її з рук не планують. Тобто це не та машина, якою катаються півроку там, чи 2 місяці комусь віддають. Це машина, яка прям служить в родинах роками. Давайте глянемо, що зараз у нас продається. Найдешевшу таку машинку я знайшов, такого Renault Duster за 5200 доларів. Це машина 2011 року, продається вона прямо зараз, продається в Умані. Це 1,6 літровий бензин, коротше, вона передньоприводна, вона на механічній коробці, вона вже наїздила 200 тисяч кілометрів і в чорному кольорі цей автомобіль. Звичайно, машини по низу ринку, вони треба бути до них дуже уважними. Чому люди продають? Тому що пече, чи того, що машина вже здохла, але загалом ціна досить така приємна і за такий бюджет вже машини по суті їздять. Це вже не ті машини, які одноденки.
Ще одну дешеву машину я знайшов за 5900 доларів. Це 2013 рік, продається вона в місті Дніпро. 1,6 бензин, так само вона на передньому приводі, на механічній коробці, 299 тисяч наїздила. Ну, тобто ми бачимо, що якщо машина пройшла 300 тисяч, то машини ходять. І вона в сірому кольорі. Ну, це не з ринка, це от, щоб було перше розуміння, до чого, скажімо так, звертаємося. Плюс треба розуміти, що машини досить свіжі, вони ж випускалися з 2010 по 2015 рік, це перше покоління, а з 15 по 21 рік випускалося це саме перше покоління, але фейсліфтове, трошечки оновлене. Так що машини свіжі, тому і ціни не такі дуже низькі. Але найдорожчу машину, давайте глянемо, що найдорожчого. Найдорожчу машину знайшов я за 20 тисяч доларів. Машина, правда, 2020 року, ну зовсім, скажімо так, не стара машина. Да? Це фейсліфтова вона вже давно. Машина продається в місті Київ. Це на сьогоднішній день 843 тисячі гривень. Ну, тобто такі великі гроші, досить великі гроші. Ще враховувати, що зараз в Україні війна, то 20 тисяч за Renault Duster. Люди просять, ну таке, може хтось і купить. Машина з мотором 1.6, на ручній коробці, і вона з переднім приводом. І я проговорю, чого передній привод, тому що на них були різні мотори, і в тому числі різні приводи. Були як передні, так і повноприводні машини. Так що, бачите, 20 тисяч і машина навіть не з повним приводом. А ще, ну, і ще на ній 40 тисяч кілометрів, вона білого кольору, ну, коротше, таке. Машинка свіженька і гляжна, в принципі, і, мабуть, то чесних 40 тисяч, бо, ну, 20 років, 2020 року це не так давно. Ну, але дороговато. Ще одну машину знайшов за 19 771 долар. Також 2020 року вона продається у місті Львів. Так само на ній 1,6 бензин, ручна коробка передачі, так само по передній привод 52 тисячі машина пробігла, також вона в білому кольорі. Ну, коротше, ну таке собі пропозиція, <laughs> скажімо так, не фонтан. Люди просять, понятно, вони заплатили за нову машину, там купа всього вони платили, але це дороговато, як для машини п'ятирічної, тим більше, що закінчиться 2025 рік, машині конкретних 5 років, і, ну, така сума, скажімо так, багатовато люди просять. Це моя точка зору, може я не прав. Дивіться, з того, що знайшов і вважаю плюс-мінус якось нормальним, знайшов я машину уже фейсліфтову, такі як оці дві штуки дорогих, да? Вона, правда, 2016 року, але вона за 9500. 9500. А ще вона продається в місті Кам'янське, це бивший Дніпродзержинськ, біля Дніпропетровська, невелике місто. І на машині дізель, На машині повний привід. Ну, вона така золотиста, але <laughs> кажуть, написано в описі, що вона зелена. Ну, як на мене, гляньте на цей колір. Якщо вона зелена, напишіть, що вона зелена, але я вважаю, що вона золотиста. Хоча в техпаспорті їй написали, що вона зелена. Ну, таке собі. 212 тисяч машина пройшла, немало, але вона, я думаю, що пройде ще стільки ж саме, взагалі без ніяких проблем. Ну і дивіться, повний привод, і там передній привод. Ну, коротше, я вважаю, що це набагато прикольніша пропозиція в так само фейсліфті, чим оті по 20 штук. Напишіть, якщо згодні зі мною, напишіть, якщо не згодні зі мною. Цікаво послухати і першу, і другу думку. Ще одну машину я знайшов за 7300 доларів. Це машина дорестова, тобто до фейсліфтова, 2011 рік, місто Українка, Київська область, 1.6, повний привід, ну це вже 1.6 бензин. І 236 машина наїздила тисяч кілометрів, вона в сірому кольорі. Тобто, блін, по суті, за цю машину можна купити, за одну ту можна купити три цих по 7300, да? І на повному приводі. Так, звичайно, там новіша машина, однозначно різниця вже велика, але ви бачите, що ринок він все одно неоднорідний, і хтось требує космоса, а хтось требує вполне такі внятні нормальні гроші. Того так. По поводу того, от вона наїздила 236, я вам зараз скажу, скільки я знайшов, ще наїздили ці машини, але перед цим хочу пройтися з вами по характеристиках. Дивіться, я взяв, коротше, оцей мотор невеликий на 1,5 літра дизель. Там в нього було два форсування на 90 і на 110 кінських сил. Я взяв, що на 90, на 110 це вже в пізніших версіях пішли. Тобто 90 кінських сил, максималка машини 160. Це кросовер, який може їхати 160. При цьому витрата пального в нього дуже приємна. Місто 5,7, траса 4,9 і змішаний цикл 5,3 літра дизеля. Ну це прям круто. От, звичайно, коли в машині є повний привід, є такий класний розход, і це ще я брав саме витрату повноприводної версії. Якщо передньоприводна, вона буде їсти десь мінімум на літр менше, ну там може на 700 грам, ну різниця буде. Тому що додатковий агрегат і, звичайно, машина, виходить, на повному приводі завжди більше їсть палива. Так що так, ну прям по розходу машинка красуня. Плюс кузов універсала, плюс хороший кліренс, повний привод. Ну, то це і пояснює велику любов наших автолюбителів в Україні. Та й не тільки в Україні, їх кілька мільйонів продали цих машин в світі. Тобто люди їх зацінили прям серйозно. Компанія Renault попала в 10 із 10, коли створила цей автомобіль. Що я ще знайшов, як от вони ходять? Я взяв цей самий двигун, там подивився і там інші. Ну, коротше, Ну, з великими пробігами машина. Одну я знайшов 330 тисяч кілометрів, 1,6 бензин. Ще я знайшов машину 360 тисяч кілометрів пробіг, 1,5 дизель. Оцей, що ми дивилися тільки що, да? І ще я одну знайшов 420 тисяч кілометрів, 1,6 бензин. Тобто ми бачимо, там і різні, там це не тільки два мотори, там хватає моторів на ній. Але ми бачимо, що агрегати надійні, вони служать. І взагалі машина така, ну, неприхотлива. Скажімо так, якщо машина проходить 400 тисяч плюс кілометрів, то я вважаю, це круто. І прям, ну, зачот Renault Duster прям красунчик. Тут нічого не скажеш. Звичайно, це не найдешевша машина, але серед кросоверів можна сказати, що найдешевша і плюс сучасна вона по безпеці. І так як ми дійшли до безпеки, то можу сказати, що отримала вона своїх 3 зірки по, ну, європейських стандартах безпеки. А це досить високий рівень. Хто думає, 3 зірки з 5 це мало? Ні. 5 це от вообще космос, тобто це прям ідеал. А от 3 це крепкий середняк, це класна, безпечна машина. І 3 зірки вона отримала тільки для автомобілів, такі, які їхали до нас в Україну, які випускалися в Європі, продавалися. А от ці машини, які йшли, наприклад, в Індію або в Латинську Америку, в Південну Америку, так? То ці машини 0 <laughs> зір, зеро зірок, тобто немає в неї ніяких, тому що на ці машини там вони були ще дешевшими, і на них не ставились такі системи, як там подушки безпеки по кругу, включаючи шторки, вони не ставили там різні датчики, там датчики ударів, датчики на зближення. Ну, тут інші машини. От бачите, може бути та сама шарабанка, та сама база, але тут 3 зірки і це конкретний рівень по безпеці, а там 0 зірок. Ну, от бачите, того, ну, це класні машини і слава Богу, що ми не Латинська Америка і не Індія, що до нас везуть нормальні якісні машини, такі, які випускаються в Європі. Що ще можна купити, наприклад, якщо от вам хочеться придивитися, прицінитися, можливо, щось пошукати десь около того, машини схожі за принципом і плюс в тому самому бюджеті, то ви можете глянути на такі машинки, як Suzuki Vitara, Mitsubishi ASX, Hyundai Creta, Шкода Kamiq і що у нас таке ще осталося? Opel Crossland. Раніше був Crossland X. От ці будуть машини в цьому самому бюджеті. І, в принципі, можна пошукати, знайти собі такий недорогий кросовер, але вже мати Можливості кросовера, універсальність кросовера, ну і плюс не віддати за це всі гроші світу. В мене наразі все, друзі. Анонсую, що в наступному відео у нас ЗАЗ Sense. Ой, господи, який ЗАЗ Sense? <laughs> Анонсую, що в наступному ЗАЗ Sense ми вже сняли. Якщо хочете, подивіться на ЗАЗ Sense, вже він у нас знятий в минулому випуску. А в цьому випуску у нас буде така машина, як ЗАЗ Таврія. Український національний дракон, випущений в нас, розроблений в нас. Тож, якщо, друзі, сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі, які ціни на автомобілі на українському ринку. До побачення, до зустрічі в наступних відео.